Шалом, це Славко. У мене нарешті є новини за російське танководство. Наш брат Сухий атакував мене дещо панічними інформаціями про постачання танків Т дев'яносто, і тут я трохи сплохував. По-перше, не було електроенергії, по-друге, я хворів, а по-третє, я все-таки добрий аналітик, але не відмінний. Якби я був відмінний, я б, якби я був талановитий, я б ще в вересні цю загадку розрішив, бо я ж бачу, що якийсь не- не- неправильний Т дев'яносто, не російський. Так от, що виявилося, почнемо спочатку, що ці Т дев'яносто С, що останнім разом затрофеїли у вагнерівців, це, це з Індії, це танки з Індії, це з індійського контракту Т дев'яносто С, Бхішмаш, ну там і характерні обриси є, характерне оснащення. Що цікаво з тими танками? Як вони з'явилися на Росії, чи це поставки з Індії, бо там більше тисячі одиниць, чи це ті, що Росія робить для Індії або робила, а індуси не купили. Це дуже цікава тема. Бо ще дев'ятнадцятого року в травні індуси збиралися ще чотириста шістдесят чотири танки Т дев'яносто С прибавити для, для своїх танкових батальйонів, додати, щоб якось нарешті воювати з Пакистаном. Бо той теж хотів Т дев'яносто купити, між іншим. І вони їх збиралися замовляти, воно з, з поставки мало бути з двадцять другого по двадцять шостий рік. Але потім вони там забуксували за поставки. Оце все мали їх збирати, ясно, що на індійському заводі, але комплектами постачати мала Росія. І перший комплект мав бути шістдесят чотири машини, як я зрозумів, обладнання до шістдесяти чотирьох машин. І оці ж, ви пам'ятаєте, коли оцінював на дев'яносто одиниць можливу поставку Т дев'яносто, ще в вересні ми з вами говорили, до того, що як наш брат Сухий підняв паніку, то виявляється, що їх не дев'яносто, а шістдесят чотири змогли забрати з індійських. Є інша версія, що це Індія поставляє і всі мовчать, але поки що про це жодного доказу нема. Індуси, хто порядніше, каже, яка ганьба і що ми будемо робити, коли українці спалять ці танки, чи вимагатиме Індія з Росії компенсації за поставку цих танків. Так що наразі постачання Т дев'яносто індійських до Росії під питанням. Я би, як би був на службі, я би піднімав вайдот, що Захід не хоче давати, а Індія вже постачає нібито Т дев'яносто С свої для Росії, хоча я підозрюю, що це все той же Урал, Уралвагонзавод їх робить. Оці з цієї партії, що шістдесят чотири комплекти з них могли добрати. Але добирання цих комплектів не допоможе. Тому що от зараз є трофеї, теж, ну це вже не я, я вже не настільки розумний, з Т дев'яносто С я міг би рубанутися в вересні, а це вже наші брати-американці розказують, що оці трофейні Т вісімдесят Б В М, що затрофеїли, в них вже стоять старі тепловізори, старі приціли навідника, Це, ця техніка була зас- запропонована для модернізації Т шістдесят два, і їх зараз ми замість того, щоб ставити на Т шістдесят два, ставлять на Т, на Т вісімдесят Б В М сучасні і на Т сімдесят два Б три теж модифікацію ставлять. Це, зокрема, тепловой прицел один П Н дев'яносто шість М Т нуль два і старий прицел наводчика один Г сорок два, це для модернізації Т шістдесят два. Тому що Сосна У не можуть вони забезпечити для тих, що зараз відновлюють танки, потягають, вони не можуть Сосна У ставити, так що це цілком можуть бути танки і новіші відремонтовані, але приціли вже в них стоять для модернізації Т шістдесят два. Отака от ситуація з танками. Бачите, ми всі кашляємо, всі хворіємо, так що якщо можете нас підтримати морально, ми будемо надзвичайно вдячні кожному з наших донаторів, бо я скажу, таки важко. Тепер дуже приємна новина і весела. Індійська пропаганда нарешті пояснила, чому росіяни кидають військову техніку. Це російська тактика. Це особливості російської військової науки, що мають принести Росії перемогу в війні проти України. Є дві причини. Відставний, я в себе все це виклав. Хто хочете детально і більш ясно, все-таки мені говорити важко. У мене все на Фейсбуці є подробиці по цьому контракту Т дев'яносто С, по конфігурації цих танків. Знайдете все у мене на сторінці знайдете. І там же є розкішна стаття індійського танкіста. Перша причина, каже, не можна вести програшні битви. Ми, індуси, як великі воїни, розуміємо, що якщо битва програшна, треба кидати техніку і відступати. Тому що так ви зберігаєте екіпажі, а нову техніку вам завжди забезпечать російська велична, потужна російська військова промисловість. І друга причина, про яку сказав сам великий вождь Путін, що ми не воюємо призивниками, ви уявляєте, нема жодного призивника, є тільки професіонали на фронті, ви це самі бачите по телевізору і в інтернеті, що дійсно Росія воює тільки професіоналами, Індія за це переконана, і каже, що треба, що дешевше врятувати, дешевше, щоб професійний танкіст, як справжній індійський танкіст, покинув танк і втік, а потім йому дати новий танк, який він зможе професійно обслуговувати. Бо якщо він згорить разом з танком, то де ви знайдете наступний танковий екіпаж? Отака от розкішна індійська пропаганда. Індійці не готові відмовитися від постав, від підтримки Росії ідеологічної, про що зараз на Заході, на жаль, нічого не говорить, Індії все сходить з рук. І я майже певен, що постачання танками Т дев'яносто відбувається коштом індійського контракту. Власне, це було ясно вже з вересня, але за кількість цього, ну, бачите, шістдесят чотири машини – це не так багато. І я скажу, що ми цілком можемо з ними потягатися. Отака от приємна новина за танки Т дев'яносто і за те, як відновлюють російські танки Т вісімдесят, Т сімдесят два комплектами для модернізації Т шістдесят два, бо нічого новішого знайти не можна. Бай.